Ігрова індустрія квітне і живе. Ось така біполярочка виходить. Поки якісь ноунейм-блогери ниють про те, що ігрова індустрія вмирає, ми з вами будемо доводити зворотнє. А якщо серйозно, то у кінці свого минулого відео про занепад ігрової індустрії я сказав фразу: «Якщо вам здається, що з індустрією щось не так, то ви не на ту індустрію дивитесь». І сьогодні ми подивимось на інший бік ігрової індустрії. На бік, де творчість, свіжі ідеї, п'яний угар чи просто людське «дивись як можу» ставиться вище за дебет з кредитом. Ми будемо дивитись на інді-сектор. Робити нудний топ з і так усіма відомими Террарією, Hollow Knight, Stardew Valley в мене немає бажання. Тож у цьому відео ми розберемо, що таке власне інді, бо цей термін використовують всі, а знають, що він означає, не тільки лиш всі. Дізнаємось, які студії ігри можна вважати за інді, а які намагаються мімікрувати під інді, при цьому інді не являючись. Ну і звичайно поговоримо про сьогоднішній стан інді-сектору. Всі ігри, що я використовую в футажах, будуть підписані ось таким чином, для вашої зручності. А в кінці відео буде невеличка добірка маловідомих інді-ігор, які явно заслуговують більшої уваги, які я можу вам сміливо порекомендувати. Ну що, байт на повний перегляд ролику я зробив, тож рекомендую заварити чаю, задонатити на Збройні Сили, це найважливіше, і приготуватись до подорожі інді-сектором. У мікрофона знаходиться Платон Дубашидзе, і ми починаємо. Для початку нам потрібно розібратись в тому, що таке інді, окремо від відеоігор. Бо інді може бути і кінематограф, і музика, ну і будь-яка інша форма мистецтва. Саме слово інді – це скорочення від слова independent, тобто незалежний. У випадку з музикою це означає, що виконавець не підписує ніяких договорів з лейблами і сам займається дистрибуцією своєї музики. Тобто він не залежить ні від кого. У випадку з кіно трохи складніше, бо самостійно займатися дистрибуцією фільмів раніше було неможливо. Да і зараз це вкрай складна задача. У випадку з кіно головним елементом є саме незалежність від втручання третьої сили, наприклад, кіностудій, у творчий процес виробництва. У випадку з літературою доречним було б згадати часи совка і самвидав, котрий, мабуть, є найголоснішим прикладом інді взагалі у історії людства. Далі я мав би сказати, що ховається за терміном інді вже у відеоіграх, але це трохи зачекає, бо зараз я ще превентивно розповім, чому, здавалося б, легкий у розтлумаченні термін багато хто розуміє по-своєму. А справа в тому, що інді, а точніше сказати, бажання показати свою незалежність і зробити це головним рушієм особистого бренду, переросло у окрему так називаєму інді-культуру, котру можна віднести до переліку субкультур. А коли вже справа доходить до субкультур, об'єктивність чат покидає і заходить суб'єктивність. То виконавець взяв участь у якійсь рекламі і вже виписаний з інді, то незалежний режисер погодився прибрати чутливу сцену зі свого фільму заради виходу у прокат. Ця проблематика, до речі, непогано показана у Кіберпанку, де гурт «Самурай» є саме інді-гуртом. І Джонні Сільверхенд за мірками інді-прихильників був би прям трушним інді-панком. Е, до речі, щоб стати панком, вам потрібно три речі, і ніколи їх не брати.
Вибачте, я не міг не вставити цей жарт. Явище інді набуло своєї популярності саме у часи субкультур. І, по суті, кожен культурний діяч окремої субкультури, будь то панк, емокорщик чи фанат бойових гвинтокрилів А Ш шістдесят чотири Апачі, належав і до культури інді. Але, звісно, головним тригером росту популярності інді був інтернет. І саме він до сих пір є головним інструментом, завдяки котрому інді живе. Бо тепер письменники, режисери, музиканти, розробники ігор чи інші митці можуть презентувати плоди своєї праці на аудиторію в мільярди людей, які користуються інтернетом. До речі, відеоблогери теж, по суті, представники інді-культури. Тож підтримуй українську інді-культуру і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити презентацію наступних плодів моєї праці. Основний плюс інтернету в мінімальній творчій цензурі, котра обмежується, як правило, тільки кримінальним кодексом країни, де митець, власне, знаходиться, і правилами платформи, де він публікується. Успішні платформи намагаються цензуру робити якомога меншою, щоб автори зупиняли свій вибір саме на їх платформі. Краткий екскурс в термін інді я надав. Хоча тема ця виявляється доволі комплексною і виходить далеко за рамки сьогоднішнього відео і мого каналу в цілому. Бо мій канал присвячений відеоіграм. А до речі, що там з терміном інді у іграх? А у іграх цей термін юзають з приводом і без приводу. Багато людей вважає, що інді-ігри – це просто малобюджетні проекти, і саме через це доволі велика кількість гравців повністю ігнорує це явище і грає тільки великі блокбастери від великих студій. А потім жаліються, що грати нема у що, що ігрова індустрія стагнує, і всі ігри однакові, і все таке інше. І що найсмішніше у цій ситуації, що вони навіть не здогадуються, що, можливо, вони у інді все ж таки грали, і що саме інді-ігри зламали їх уявлення про ігрову індустрію, але про це трохи згодом. Термін інді у відеоіграх має доволі пряме значення. Це ігри, котрі розробляються і видаються самими розробниками без допомоги чи втручання видавців. Але в такому випадку перелік інді-ігор стане дуже малим, і з нього нам доведеться викреслити таких мастодонтів, як Journey, Ghostrunner, Magicka і ще купу інших. Викреслити їх нам доведеться через те, що у цих ігор є видавець. Дилемма. Класифікації на ці випадки в нас немає, тому давайте вигадувати свою. Ви також можете запропонувати свою трактовку у коментарях. Як на мене, я би взяв за приклад незалежне кіно, де, щоб бути інді, тобі не обов'язково потрібно самостійно видаватись. Тож, як мені здається, студія, що розробляє свою гру з повною творчою свободою і вже з готовою грою приходить до видавця, щоб ті допомогли лише у просуванні і дистриб'юції її гри, все ще є інді. Тобто, як на мене, головним фактором є саме відсутність комерційного впливу на наповнення гри. У підкріплення своєї трактовки приведу приклад видавців по типу п'ятсот п'ять Games, котрі, до речі, видавали Террарію на консолях, і Devolver Digital, бізнес котрих побудований суто на допомозі малим розробникам і дистриб'юції їх ігор, Без втручання у творчі процеси. Не знаю, як для вас, але для мене кожна презентація нових ігор від Devolver Digital – це маленьке свято, бо там можливо побачити стільки нових ідей, що це не може не захоплювати подих. Але це моя думка і моє трактування. Якщо ви не згодні, то я буду радий подискутувати у коментарях. Першою інді-грою можна вважати гру Space War, що була створена Стівом Расселом за допомогою Мартіна Гретца і Уейна Вітенена. На секундочку, створена вона була у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на ось такому міні-комп'ютері пі ді пі один. Історія створення взагалі рофл. Знайомий Рассела працював над космічною програмою Сполучених Штатів, і цей знайомий підігнав Расселу декілька підпрограм для розрахунку траєкторії польоту космічного апарату. Що Рассел зробив далі? Може, вирішив доробити ці програми? Або вирішив піти на держзраду і передати ці дані совку за гроші? Ні. Рассел опинився своєю людиною і скористався їми для створення гри, що зрештою дасть неймовірно потужний поштовх ще не існуючій індустрії. І ось у цьому все інді, розумієте? Рассел це робив не за гроші, а заради фану. Він хотів перевірити можливості комп'ютера і свої власні, а зрештою створив цілу індустрію. Саме так інді і працює. З голосних прикладів, перевернувших індустрію, неможливо не відмітити Майнкрафт, котрий був створений Маркусом Персоном. І повірте мені, Маркус Персон навіть не здогадувався, що його гра стане самою продаваємою грою в історії і продасться тиражем вище трьохсот мільйонів копій. Звісно, після того, як Microsoft викупила Майнкрафт, він перестав бути інді. Але починалось то все з фрази «дивись, як можу». Дуже добре відчуття, звідки вітер дує, було у Valve, коли вони викупили Dota, кей ес, Garry's Mod і Team Fortress. Сюрприз-сюрприз, всі ці ігри спочатку були фанатськими модифікаціями, котрі також несумнівно підпадають під визначення інді. Доволі часто інді заходять на ту територію, куди великі студії навіть бояться лізти, на територію по-справжньому складних ігор. Такі ігри, як Osu, Geometry Dash, Super Meat Boy, Celeste, Hollow Knight, не змогли б існувати навіть у вигляді концепту на папері в офісах великих студій. Але незалежними вони почувають себе неймовірно добре і знаходять своїх гравців. Саме інді підхід до створення ігор дозволяє реалізовувати найшаленіші амбіції авторів. Взяти хоча б за приклад Dwarf Fortress. Якщо ви думаєте, що Star Citizen – це довгобуд, то ви не знайомі з історією братів Адамсів, котрі вже двадцять років роблять гру своєї мрії. І зараз вам вже доступна версія нуль крапка п'ятдесят крапка нуль сім. Як ми бачимо, інді – це дуже широке явище, котре має неймовірний вплив на всю індустрію. Але чи обов'язково інді має бути малобюджетним? Щоб пояснити це, я повернусь до тези, котру висловив трохи раніше, що люди, які жаліються на стагнацію ігрової індустрії і не грають при цьому у інді, скоріш за все потрапили під вплив саме інді-ігор. Ось, наприклад, коментар з мого попереднього відео. Автор коментаря каже, що з моменту виходу третього Відьмака гарних ігор більше не виходило. Це абсолютно суб'єктивна оцінка, і я не бачу сенсу її якось розбирати. Але в мене після цього коментаря виникло доволі дивне питання. А чи не є третій Відьмак раптом інді-грою? Да ти ж...
<laughs> Ти що, яке Відьмак інді? Та це ж просто нонсенс. Давайте тільки не жбурляти в мене камінням, доки я не закінчу свою думку. Дякую. Назвати Відьмака чистим інді в мене язик не повернеться. Хоча під визначення незалежної студії, що видає свої ігри самостійно, C D Projekt Red все ж таки підпадає. Тож що тепер? Жарти про маленьку інді-студію Blizzard перестають бути жартами? Та власне ні, бо там комерційний менеджмент і цензура виходять вперед, придушуючи цим самим багато творчих ідей, що напряму суперечить ідеям інді-культури. У випадку з Відьмаком я б сказав, що це великобюджетна гра, але розроблена з духом інді. Я, до речі, сказав слово «великобюджетна». А чи впливає наявність коштів у студії на її відношення до інді-сектору? А це взагалі якась тера інкогніта. Жодної класифікації, крім власної думки якихось копірайтерів, блогерів і просто рандомних користувачів інтернету, я не побачив. Це абсолютно та ж сама проблема з класифікацією відеоігр, про яку я розповідав у своєму відео про жанри. Хто не бачив, рекомендую подивитись, воно коротеньке, а матеріал там дуже цікавий. Раз ніякої класифікації немає, давайте знову робити самостійні припущення. Як на мене, чим більше у студії оборот грошей, тим більше ризик у цієї студії вийти з категорії інді. Бо чим більше в твоїй студії грошей, тим більше в тебе зобов'язань перед інвесторами, брендами і врешті-решт гравцями. Тобто ти потрапляєш в залежність і вже маєш йти на якісь творчі компроміси. І це навіть не через те, що ти був митцем, а перетворився на комерса, а просто банально, щоб студія продовжила своє існування. Дуже легко зберігати незалежність студії, коли ця сама студія знаходиться в батьківській хаті, і мати регулярно приносить бутерброди у кімнату, на двері котрої висить табличка The Best Games Incorporated. А інша справа, коли в тебе штат в п'ятсот людей, інвестори хочуть гарантій, що гра принесе прибуток, а гравці чекають від вас шедевру більшого рівня, ніж ваші попередні ігри. Залишатись незалежними при цих даних здається майже неможливим. Але давайте подивимось на приклади студій, яким це вдається. Студія Larian, історію котрих я розповідав у відео про Baldur's Gate три. Після цієї самої історії можна сміливо віднести до інді, бо протягом свого існування вони по суті тільки і робили, що шукали незалежності у своїй творчості. Warhorse Studios Деніеля Ваври, що розробили Kingdom Come Deliverance, також сміливо можна віднести до інді, бо Вавра і заснував цю студію, щоб незалежно втілювати свої ідеї у життя. Шалені хорвати із Croteam, котрі все ще змагаються із Quake, випускаючи своїх серйозних семів, також можна віднести до категорії інді. Тож наявність якихось грошей, як на мене, не є основоположною причиною, щоб виписати ту чи іншу студію з елітної інді-секти, хоча вони безумовно впливають на можливість студії втратити свою незалежність. Як, наприклад, трапилось із студією ZA/UM, котру заснував Роберт Курвіц і подарував нам шедевральну Disco Elysium. Проте через залежність від інвесторів і декілька неправильно підписаних контрактів втратив права на свій всесвіт і був звільнений з власної студії. Історія створення Disco Elysium і подальший скандал навколо цієї гри – це окрема історія, котру я колись хотів би вам розповісти. А от зараз ми поговоримо про сучасний стан інді, як себе почувають незалежні розробники наразі.
Вельми чудово насправді. Великий вибір інструментів для створення ігор, варіантів дистрибуції і пошуку фінансування. Кожен рік виходять гарні інді-ігри, а просто непогані штампуються наче з кулемету. Це, звісно, не відміняє того, що їх ще треба знайти в купі сміття з хентайних три в ряд, але в мене для вас гарні новини. Я маю великий досвід пірнання в найтемніші глибини Стіма і хочу поділитися з вами декількома, мабуть, не шедеврами, проте точно гарними інді-іграми, з якими ви можете бути незнайомі. Я, звісно, не можу гарантувати, що всіх цих ігор ви не бачили і що кожна з них вам сподобається, але я точно можу гарантувати, що кожна з цих ігор здатна подарувати унікальний досвід. Е, ще одразу відмічу, що це не топ ігор, а скоріше просто добірка, бо порівнювати між собою ігри зовсім різних жанрів – це доволі дивна справа. А почнемо ми добірку з безкоштовної коротенької гри під назвою Outcore Desktop Adventure. Це забавна, коротка, сатирична гра, котра пропонує вам зазирнути всередину свого комп'ютера, де, як виявляється, кипить життя. Вам предстоїть допомогти дівчині знайти її спогади, котрі чомусь розкидало по вашому комп'ютеру. Але не поспішайте перейматися, у вашу теку з відбірними фурі-артами вона лізти не буде. Гра дарує унікальний досвід і здатна вас здивувати пару разів. І незважаючи на те, що розробник сатирично відгукується про наративне наповнення гри, історія зроблена на гарному рівні. Враховуючи те, що вона безкоштовна, я не знаю, чому ви її ще не спробували. Пам'ятаєте, я казав про видавця Devolver Digital? Ну, от тих, котрі допомагають видаватись малим студіям. От вам один із прикладів. Гра Card Shark пропонує вам відправитись у Францію вісімнадцятого сторіччя, де ви зможете відчути себе справжнім шулером. По суті, це інтерактивна історія з міні-іграми на тему махлювання в азартних іграх. І зроблена вона дуже якісно. Окремо варто звернути увагу на арт-дизайн гри і взагалі на дуже цілісне художнє оформлення. Гра вже подовше, ніж попередній Outcore, але проходиться приблизно за вісім-десять годин і не встигає набриднути. Однозначно рекомендую. Наступну гру з цього переліку я буквально витягнув з найтемніших надр Стіма. І я не можу сказати, що це шедевр. Знаєте, є вислів «шукав мідь, а знайшов золото». Тут трохи інший випадок, я б перефразував цей вислів таким чином. Порався в багнюці, а знайшов мідь. Song of Farca – це детективний кіберпанк, розробники котрого не намагаються стрибнути вище своєї голови і чудово працюють з тим, що в них є. А по всій видимості в них були непогані сценаристи і концепт простої, але досить адиктивної міні-гри. І навколо цього вони побудували міцну історію. Якщо ви не шукаєте шедевру на всі часи, а шукаєте ненапряжної розваги на один-два вечори, пісня Фарки не залишить вас байдужим. Далі в нас знову йде кіберпанковий детектив, але тут чуваки вирішили все ж таки спробувати стрибнути вище своєї голови, на відміну від розробників пісні Фарки. Перед нами позашлюбовий син Disco Elysium і Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім. Гра намагається бути класичною ер пе ге, хоча одразу попереджу, що саме з цією роллю вона справляється не дуже. А ось чим гра штурмує ваше серденько, так це доволі унікальним сетінгом. У всесвіту Gamedec кордони між реальністю і віртуальною реальністю стають дуже розмиті. Ігри перетворились на цілі світи, у котрих люди можуть натурально жити.
А якщо люди там можуть жити, то вони можуть там робити погані речі. І саме для боротьби з цим існують геймдеки, тобто ігрові детективи. Вони розслідують злочинні справи, котрі мають місце бути у віртуальних світах. Що дуже круто, так це те, що автори не бояться показувати дуже чутливі теми, і від деяких ситуацій, що мають місце у сюжеті, я був прямо у шоці. Теми віртуального рабства, сексуального насильства чи харасменту, котрі мають місце у наші часи, були доведені до свого апогею і висвітлені у цій грі. Я дуже сумніваюся, що великі студії можуть собі дозволити розповідати у своїх іграх про те, про що розповідає геймдек. Хоча недоліків у грі вистачає. Псевдоваріативність, безглуздість прокачки персонажу і дуже дивний фінал. Хоча це не відміняє того факту, що гра точно варта вашої уваги. Посилання на всі ігри з цієї добірки ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі. А також бонусом там ви знайдете ще дві інді-гри з моїм текстовим відгуком на них. Посилання в описі. Сподіваюсь, що інформація, котру я вам розповів, була як мінімум цікава, а можливо комусь навіть і корисна. Якщо у вас є досвід стрибків у найтемніші надра Стіма у пошуках власного шедевру, поділіться їм у коментарях. Радо про це почитаю. Бувайте, друзі!